У Києві розпочалися комплексні змагання між приватними охоронними компаніями столиці. У боротьбі за перемогу зійшлися двадцять дві команди. Турнір проходить під гаслом «Європейській Україні європейську охорону».
Приєднатися до змагання учасників спонукало бажання поліпшити якість своїх послуг і прагнення до подальшого розвитку. Конкурс було вирішено проводити у дев'ять етапів. Слідкувати за дотриманням правил і визначати переможців у номінаціях запросили компетентне журі, до складу якого увійшли незалежні експерти з питань безпеки.
На сегодняшний день вопрос профессиональной подготовки в охранных структурах стоит остро. Наша организация выступила инициатором э, проведения профессиональных турниров для выявления э, и обобщения опыта лучших охранных структур как раз для определения вот этих критериев профессиональ-, профессионального мастерства. Соревнования дан-, данные являются пробными.
На першому етапі змагання організатори турніру відтворили ситуацію, в якій до приміщення, що перебуває під охороною, намагається пробратися злодій. При цьому приміщення обладнане сигналізацією, що фіксує спробу злому і передає сигнал тривоги на пульт спостереження охоронної компанії. Оператор пульта спрямовує на виклик групу швидкого реагування. Далі у гру вступають охоронники-професіонали. Вони за лічені хвилини повинні прибути за адресою і завадити протиправним діям зловмисника. Цей етап турніру проходив в умовах, максимально наближених до реальних.
Э, насколько эффективно действуют три-, э, группы э, задержания э, при сработке сигнализации, э, настолько качественно выполняются охранные услуги. Все э, участники показали достаточно высокий профессиональный уровень по данному виду.
На першому етапі беззаперечними лідерами змагань стали три охоронних структури – корпорація «Сіріус», холдинг охоронних підприємств «Шериф» і фірма «Столиця Сервіс Груп». Охоронники мали змогу продемонструвати свої навички та рівень фахової підготовки. Дух суперництва зробив боротьбу запеклою та напруженою.
Мені було дуже цікаво брати участь у цих змаганнях, подивитися, що вміють колеги з інших фірм, подивитися, які в них є сильні і слабкі сторони.
Під час оцінювання враховувалися матеріально-технічне забезпечення компаній, кваліфікація та число операторів на пультах спостереження, кількість груп швидкого реагування та час їхнього приїзду.
Нам очень приятно принять участие в данном конкурсе, увидеть, чем сильны наши конкуренты, показать, чем сильны мы. Каждая компания в своем роде уникальная. Соответственно, это даст возможность перенять самый передовой опыт и постараться применить его в работе своего предприятия.
Також велика увага приділялася кваліфікації водіїв та охоронників, їхній фізичній підготовці та злагодженості дії, вмінню миттєво аналізувати ситуацію та приймати правильні рішення.
Прибытие тоже наряда было Быстрая, да, может быть, действия были не, не столь сложны, но я же говорю, что этот конкурс для того, чтобы действительно увидеть наши слабые места и э, заняться их устранением, чтобы чем больше конкуренция, тем выше качество услуг будет э, на рынке.
За результатами першого етапу змагання перемогу здобула корпорація «Сіріус». Саме завдяки постійній роботі над собою підприємство змогло посісти провідну позицію в галузі приватної охорони. Успіху сприяло те, що корпорація повсякчасно займається розробкою нових видів послуг, тестує найновітніше обладнання іноземних виробників, оновлює та розширює матеріально-технічну базу і має згуртований та амбітний колектив.
Было очень приятно, что в первом конкурсе, э, с- напрямую связанным с пультовой охраной, которая является нашим основным направлением, наша компания заняла первое место. Под охраной пультовой у нас э, несколько тысяч клиентов только по Киеву. Э, также плотно работаем с другими охранными структурами, монтажными организациями. Э, являемся дистрибьюторами пультового оборудования.
Перший етап турніру завершено. Напружена боротьба триватиме ще кілька тижнів. Саме тоді завершиться конкурс і стануть відомі остаточні підсумки змагання.